Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні на огляді наш улюблений автомобіль, який ми найчастіше стараємося привозити, Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2007 року випуска. Детально в даному відео оглянемо стан даного автомобіля і підтвердимо нашу репутацію надійності і гарних автомобілів цим екземпляром. І так, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, в класній комплектації, на класних легкосплавних 15 дисках. До речі, чорний колір личить даному кольору автомобіля. Ці легкосплавні прямо сюди дуже в тему стають. Чистенький варіант з парктроніками, 1.6 MPI, 197 тисяч абсолютно повністю беззаперечно підтвердженого пробігу. Є сервісна історія, є техогляди, є мітки по кузову про обслуговування. Дуже достойний домашній збережений варіант. Показую загальну частину кузова, що автомобіль не має царапін, м'ятин, коциків. Омивач фар, противотуманки. Прям ефектне класне авто. 1.6 MPI мотор, народний, БСЕ, ставиться газ, недорогий в обслуговуванні. Тому ці автомобілі люблять. До речі, ми маємо найбільший вибір Volkswagen Golf Plus у Вінниці. Нам подобаються дані автомобілі, на них гарний дуже попит, класні комплектації, недорогі в обслуговуванні, нагадую. Показую загальний стан, що немає ніяких зауважень. Лобове скло чистий 2007 рік, корозії в слабких місцях, пороги, арки, крила немає від слова абсолютно. Пройдемося разом з вами толщинометром, розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього класного оновлення. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Отак, перейдемо до розгляду стану кузова. Блін, класна машина, мені прям дуже подобається. Естетична. Так, автомобіль не фарбований ні по аркам, ні по кузову, ніде. Це такий колір, що фарбовані деталі видно зразу. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Ми завжди відкриті до будь-яких СТО, підбіру, перевірок, автопідборщиків. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися. 91.7. 104 на арочках, по просьбі підписчиках тикаю. 85,3, 85,3, 94,9, 86,9.
І так, заглянемо в салон. Повний електропакет, карти не провищі, автомобіль дуже в чистенькому стані. Прийоми в оригіналі, везде мітки Volkswagen, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась навісного обладнання, корозії, вздуття немає на порогах, дублююча табличка з VIN-кодом, противотуманки, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите, не відновлене, сидіння не провалене, ніяких зауважень немає. Особливість комплектації це в нас вуал чи тур, не пам'ятаю, йде строчка весь разом сходиться, бачите, по всьому автомобілі в один колір. Клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, потолок чистенький, не провалений. Автомобіль вартує уваги. Задній ряд так само. Тут дуже зручно для людей високих. 1,80 м легенько, 1,90 м сідає, для ніг зручно. Дуже практичний, правильний автомобіль. Корозії ніде немає. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Великий місткий багажник. Тут йде отакий ремкомплект, домкрат, насос. Все на місці. Покажу, що ДТП ніяких не було. Всі заводські шви, точки, все по заводу по автомобілю. Всі наклейки присутні. Оптика вся рідна, абсолютний оригінал. Все як ви любите. Приємний дуже автомобіль. Новенькі коврики лежать. Так, основне пробіг. Так, автомобіль ми перевірили, обслужили, замінили комплект зчеплення. От щойно його заправили 1458 гривень фріоном. Є сервісна книга з відмітками по кузову. Масло до сих пор 5W40 Shell Helix на 161, 144 відмітки по обслуговуванню автомобіля, по техогляду. Останній техогляд 188 тисяч був у 2023 році. Два ключі, ще додаткові мітки про обслуговування автомобіля, на яких пробігах це все було 176 на пробігу. Тобто тут беззаперечний факт, що пробіг тут рідний автомобіля. По кожному автомобілю ми надаємо повністю інформацію будь-якому експерту, готові йти до кінця і доказати, що наш пробіги і стани автомобілів відповідні, ціни так же само. Дивіться, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Розглянемо стан роботи двигуна. 197 533 км пробіг. Клімат справний, свіжо заправлений, дує капець, магнітолка справна. Склопідіймачі всі працюють. Задні так же само, все працює.
Підкапотний простір в оригінальному стані, дивіться, нічого не крутилось, не знімалось, чути, як включився компресор. Пройоми, підкапотка, просто музейний експонат. Всі ущільнювачі присутні по автомобілю, поролон, антифріз G12, все чистенько. На 160 тисяч був замінений ремінь. Тобто зараз, можливо, тільки там замінити масло і все. Обслуговувати автомобіль не потрібно, повністю все перевірено. Кришечка, все як ви любите. Не димить, не труїть, не сапунить. Підкапотний простір даного автомобіля є еталоном для ВАГ-групи. Стан, приклад, з якого треба брати при покупці автомобіля. Весь пластик на місці, утеплювач чи захист акумулятора, як воно правильно називається, все на місці. Пошкоджень ніяких немає, автомобіль не димить, не труїть, готовий до будь-яких абсолютно перевірок. Акумулятор Варта. Блін, класне авто, стан прям вражає. І так, підведемо підсумки. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль в максимально існуючому оригінальному стані. Все, як ви звикли бачити у нас на каналі. Ми бережемо і свою репутацію. Автомобілі стараємося знаходити з малими пробігами в гарних комплектаціях та в ідеальнішому стані по кузову. У нас така тактика, такий пріоритет і принцип нашої роботи. Ми не розглядаємо погані автомобілі ізначально. Ми працюємо офіційно, працюємо медійно, тому автомобілі мають бути в нас відповідні. Хто за нами слідкує, той знає прекрасно стан автомобілів, які ми приганяємо, і як наскільки сильно ми їх перевіряємо та детально обслуговуємо при необхідності. І так, було оглянуто не битий, не фарбований, абсолютний оригінал Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI, BSE мотор на класній комплектації, клімат, підігріви, круїз-контроль, парктроніки, повний електропакет. Автомобіль без ДТП, без корозії, абсолютно весь в рідній фарбі, на класних легкосплавних дисках, свіжо обслужений, нове зчеплення, заправлений клімат, дуже достойний домашній збережений варіант з Німеччини. Купляли, доставляли особисто. Рекомендую настойчиво звернути увагу на даний автомобіль, так як це еталон стану для Гольфа Плюса. Це верх стану, який може бути для даних автомобілів. Знайти такий музейний експонат – це задача зірочкою для будь-якого автомобіля, чи то 2007 рік, чи то 2023 рік. Класно виглядає естетичний чистий автомобіль. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на станції техогляду, тому в нас є послуга доставки під дім. Ви можете бути впевнені, що приїде дуже класне збережене авто, яке буде вас радувати щодня. Якщо вам сподобався даний варіант, Не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми маємо найбільший вибір у Вінниці по марці Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. Це народний класний автомобіль, користується шаленим попитом. Це правильна інвестиція. Автомобілі ці дуже легко продаються. Тому, якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, приїжджайте до нас на смачну каву або запрошуйте нас до себе з доставкою під дім даного екземпляра. З вами на огляді був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами.